Привіт-привіт! Ну що, діви, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти, а, взагалі, який буде настрій. Подивимося сферу партнерських стосунків, комунікації з іншими людьми, не тільки там в коханні, а в принципі, з ким ви потенційно можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень також подивимось, що там буде відбуватися. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватися ті події, про які я буду говорити ситуативно в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. Ну і е, не забувайте дивитися свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць, адже всі ці в натальній карті, е, який знак зодіака, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль, і інколи, наприклад, в мене асцендент програється по картам Таро сильніше, ніж знак по сонцю. Так, ну що, перший індивідуальний стан дивимось, перша колода, подивимося, що там буде відбуватися. Королева Пентаклів, ваша карта. Це може бути ще людина Телець, Діва, Козоріг по знаку зодіака, з якою може бути якась комунікація, може вирішення якогось фінансового питання, це може бути закриття кредиту, навпаки, витрати якісь великі можуть бути на придбання, там, не знаю, курсів, не знаю. Ну, зазвичай пентаклева масть, вона дає витрати на якісь матеріальні ресурси, земні ресурси, там, ноутбук, телефон, будь-що. Велика може бути якась покупка. Це може бути перереструктуризація вашого бюджету по цій карті, непогане фінансове надходження. Тобто, взагалі, хороша карта для фінансів. Або якась от вирішення якогось питання, може там з банком, або ще чимось, ну, пов'язане на фоні фінансів може бути пов'язане. Ця людина може займатися, до речі, це може бути людина не по знаку зодіака, там Телець, Діва, Козоріг, це може бути людина, яка там займається куплею, купла, купля-продаж там якихось речей, якийсь байер або хтось ще, фінансист, банкір, продюсер, займається людина з землею, як варіант. Давайте ще подивимось карти на індивідуальний стан. Карта Страшний суд. Ну, карта Страшний суд дає якусь, може, доленосну звістку за якусь людину.
Щось дізнаєтесь про неї, або просто от якесь повідомлення, яке прям дуже сильно може змінити ваше життя. Дуже часто карта Страшний суд дає питання сім'ї, які там виходять на перший план, треба щось буде перероблювати, дороблювати. Зазвичай це така дуже кармічна карта, яка показує нам, точніше навіть не показує, висвітлює якісь питання з минулого, які ми не закрили, не завершили. Тобто треба доробити, перепрацювати. Це може бути як варіант відновлення стосунків, відновлення старої проблеми у ваших поточних взаємовідносинах. Дуже часто карта каже про те, що може бути перехід на інший фінансовий формат у вас, або як варіант зміна погляду взагалі на те, куди ви витрачаєте гроші і скільки ви витрачаєте грошей. Також дуже часто по цій карті можливо. Ем, освобождення може від якогось фінансового зобов'язаності у вас може бути. Цікаво. У мене діва, до речі, в асценденті, тому для мене це прогноз також важливий. Так, давайте, карта перевернулася. Шестірка кубків. Шістка кубків. Ну, карта може казати відновлення, може бути якесь, якогось спілкування з людиною з минулого. Це може бути примирення з людиною, з якою ви раніше спілкувалися. Це може бути, ну, дивіться, карта, може бути якесь питання пов'язане з дітьми, там, дитсадком, школою, от щось в цьому форматі. Переробити, дозавершити, може якась а, звістка з школи з приводу дитини, там, домашнього завдання або там контексту, як будуть тепер заняття проводитися, дізнаєтесь, або там підвищать тариф на оплату, скільки там треба буде платити за помісячно там, або щорічно за школу, дитсадок. А це може бути відновлення спілкування з людиною, як варіант, це може бути раптова зустріч десь, зустрінетесь, будете спілкуватися, діалог якийсь може бути. Це може бути як варіант ем, лайк не прокоментує щось, дасть про себе знати ця людина, або прям напише щось і буде от взаємодія якась. Подарунки, компліменти, знаки уваги часто по цій карті відбуваються. Це може бути подібна людина до того, що вже було раніше, але з кармічними якимись пропрацьовками а, по цій карті. А, ну, діви, у вас дні народження на наступному місяці, тому тут можуть бути, до речі, подарунки від людей, з якими ви раніше спілкувалися. Тобто багато може бути привітань. На дні колоди випадає карта Короля Кубків. А це може бути як варіант, така карта, що будете, знаєте, себе дуже емоційно стабільно відчувати, почувати. А по цій карті як варіант може бути з чоловіком якісь питання, або це може бути жінка з е, чоловічими енергіями, рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, яка дасть щось про, про себе знати як варіант, або там щось якось там подарує, напише, запропонує от в такому форматі.
Це може бути і знайомство з такою людиною, тобто от, відновлення стосунків з цією людиною, з якою раніше спілкувалися. Як варіант по королю кубків, це може, може будете ходити на якісь консультації, психолог, психотерапевт, езотерик, таролог, нумеролог, будь-хто. Це може людина займатися безпосередньо якимись сферами діяльності, там, де вона допомагає іншим людям. Це продавець-консультант, ну там треба спілкуватися, вирішувати чиїсь питання. От щось в такому форматі. Може, ви будете там просити якісь послуги, ну там психотерапія або ще щось. Вкладатися фінансово в це, наприклад, щоб змінити свої якісь установки в себе в голові. Давайте тепер подивимось партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Що там буде відбуватися? Діви. Сімка кубків. Ну, сімка кубків каже про те, що, ну, взагалі така, знаєте, карта семи смертних гріхів. І тут може бути, що ви можете по відношенню до іншої людини зробити якийсь неправильний вибір. Це може бути за рахунок якоїсь ідеалізації, сприйняття бажаного за дійсне, того, чого немає, підґрунтя на це немає. Сімка кубків може казати про те, що ви можете якось дивитись через призму рожевих окулярів, може з приводу цього відновлення спілкування. Це може бути як варіант, треба буде щось вибирати, допомагати комусь зробити якийсь вибір. Може бути. Або інша людина може реалізувати ваше бажання. Ну, зазвичай ця карта, вона багато дає таких рожевих окулярів. До речі, це може бути вечірка якась, алкогольне сп'яніння трошечки. Можете перебрати з алкоголем, як варіант по цій карті. Тому будьте обережними. Давайте ще подивимось карту. А, сімка кубків. Ну, мені здається, тут якийсь неправильний вибір може прийнятися по відношенню до іншої людини у вас. До цього може короля кубків, рака, риба, скорпіона. Трійка жезлів випадає. Ну, трійка жезлів, ем, карта розширення, якогось планування. По цій карті можете займатися куплею, продажем чогось, продавати може будете щось. А по цій карті може бути планування чогось з, з людиною, або ви можете з приводу людини щось планувати, але при цьому там дуже багато може у вас бути ілюзій, якогось нереалістичного сприйняття поточної ситуації. Як варіант, це може бути стосовно роботи, ну, от, збільшення вашого впливу в контексті взаємовідносин з якоюсь людиною, коли ви на неї можете мати більший вплив. А, ця карта може давати, ну, торговлю якусь може бути, бурний рост розвиття, там, не знаю. А, дуже часто по цій карті, коли, знаєте, жезли – це активна вогняна енергія, стихія. І вона дає динаміку, дії, ініціативу. Але ось ця карта, вона показує якусь статичну історію, коли я стою в режимі очікування і чекаю, коли щось в мене в житті відбувається, замість того більш такого, знаєте, підходящого, якогось а, зручнішого випадку, а, щоб зробити це. А треба, навпаки, більше бути ініціативним. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас.
Подивимось, до чого вони випали. Ну, якось ідеалізуєте щось. Восьмерка кубків. Тут може бути по цій карті временне розставання з якоюсь людиною. Розставання може бути назавжди. Це може бути просто, коли ви зрозумієте, що щось вже не має актуальності і цінності, і ви підете на пошуки чогось нового. Тобто будете змінювати статус ваших взаємовідносин з людиною. Наприклад, були одні, зараз буде мінятись щось в такому форматі. Це може бути у вас відрядження, коли вам треба буде поїхати, розійтись з кимось на тимчасово. А це може бути, коли там вашому партнеру треба буде кудись поїхати. Ну, якийсь от уход від чогось. Це може бути як варіант, будете в гостях і треба буде їхати додому. <laughs> Або будете сумувати, там до вас гості приїдуть, і будете сумувати, що гості нарешті, точніше, не нарешті, а на жаль, їдуть. Карта Ієрофант. Карта Ієрофант показує якусь традиційність, правильність, такий консерватизм. І тут, як варіант, може треба підійти до вирішення якогось питання з іншою людиною не таким суперконсервативним методом, а трошечки в іншому форматі, щоб не було цього розставання, змінити вектор ваших, ваших дій, те взагалі, скільки дій ви прикладали. Ну, це може показуватись розставання ваших стосунків, як варіант. М-м- Карта Ієрофант може давати якусь історію опита, досвіду, який ви отримаєте у взаємовідносинах з іншою людиною. Навчання може бути по цій карті. Як варіант, це може бути завершення навчання, або почнете навчатися чомусь. А Ієрофант дає а, е, якісь офіційні заходи, це може бути весілля, вінчання, а, консультації, дуже дові-, е, така довірительна бесіда може бути з кимось, яка змінить контекст ваших взаємовідносин. Це може бути історія, там, не знаю, майстер-класи, семінари, ну, щось може стосовно роботи буде стосуватися, як варіант. Навчання може бути, через іншу людину будете шукати, хто вам може передати якісь от навички. Давайте ще одну карту. О, давайте тепер подивимось ем, сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень для вас, грошей, кого що хвилює. Дурак. Ну, дурак може казати про те, що можете відпустку взяти, відпочивати. Це може бути обнулення, підвищення по статусу, це може бути зміна роботи взагалі в новому контексті. А по цій карті можете не тримати свою обіцянку, тобто м- займатися якоюсь прокрастинацією або, як варіант, пообіцяли щось і не виконали, перенесли на інший день. Безвідповідальність якась може бути. А творчий креативний проект якийсь може бути, колаборація якась, от креативити щось можете. Може, якесь нове хобі м- з'явиться у вас, чим будете займатися. М- може, фінансове питання дітей стане у вас, знову ж таки, на перший план, коли треба буде там щось якось допомагати. А, давайте ще одну карту. Може бути якесь неочікуване звільнення з роботи. Сюрпризи можуть бути, до речі, на цій, по цій карті, на роботі, які там вас очікують.
От щось прям таке супер несподіване. Карта відлюдника. Ну, відлюдник дає нам якийсь досвід. І тут, як варіант, може бути історія, що там буде якась ситуація, яка дасть вам досвід, але прийдеться піти в якесь онулення. Це може бути навчання по цій карті, це може бути історія інтровертичності, коли там ви якось займаєтесь а, змін, там, не знаю, навчанням в контексті там профорієнтації своєї, будете якось закриватися вдома, щось самостійно робити. А по цій карті може бути, а, не знаю, може там якось будете допомагати фінансово там батькам або людям, які набагато старші за вас. Не знаю, в дом престарілих може будете їхати по цій карті і там щось якось витрачатися на це фінансами. Це може бути, ну мені здається, тут якийсь досвід може бути в контексті роботи, щось ви зрозумієте потенційно, що дасть вам змогу піти в якесь онулення, або а, набагато краща а, по посаді може бути а, робота, або підвищення, як варіант, в такому форматі. Це може бути, ну дивіться, тут людині дається якась можливість, але відлюдник, він відмовляється від цих можливостей, він більше займається собою, самореалізацією, пізнанням якимось. І тут, як варіант, може бути історія, що там буде якась пропозиція, але вам треба буде не дуже так легко це сприймати, а з розумінням того, що може вам не вистачає досвіду зараз, як варіант. Давайте ще одну карту. Ну, тобто треба піднаверстати ще якісь там навички, щоб е, змінити роботу. Давайте ще одну карту. Навчатися чомусь можете, сто відсотків. Може, вас хтось на роботі чомусь навчить. Шестерка кубків опять випадає. Вона у вас вже випадала на індивідуальний стан. І тут потенційно може, не знаю, може старий колега повернеться на роботу. Може, це як варіант е- якась старий проект, який там щось не доробили, треба буде перероблювати, і це вам дасть розуміння якихось процесів. Це може бути повернення на старе місце роботи. Це може бути відпустка в місця, де ви народилися або де ви раніше колись були. Шестерка кубків може давати компліменти, тобто, коли з матеріальної точки зору хтось вам, не знаю, як варіант, буде платити за вас, пригощати, дарувати щось в такому, на роботі це може відбутися, там, у вас ж день народження, там хтось може з колег щось вам подарує, як варіант. Це може бути ностальгія там за минулою роботою, за тим, що ви робили раніше. Або якось у вас якась ситуація може грузити тим, як ви там правильно чи неправильно вчинили по відношенню до когось або до чогось. Можливо. Ну от шестірка кубків, вона дає або відновлення якоїсь ситуації з минулого з людиною, повернення в якусь ситуацію, або м, М, пам'ять, минуле, коли ми м, от щось згадуємо, може якісь процеси, як що робити, щоб вийти на якийсь більш кращий рівень вашого життя. Ну, якось так, можливо. І на дні колоди випадає рицарь мечей. Ну, рицарь мечей каже про те, що е, не треба спішити по цій карті, тому що ви можете дуже сильно поспішити і людина смішити. А по цій карті, як варіант, може бути якийсь конфлікт, тобто не дебати, дискусія, що може за- за- завершитися якось не дуже приємно для вас якимось обнуленням. А, це може бути як варіант а, карта якоїсь форс-мажорної обставини, коли там, не знаю, планували працювати, прийдеться піти в обнулення і піти там, не знаю, ремонтувати вдома там м, двері зламалися, або там ще щось. Ну, от щось, якась обставина, коли пла-, плану-, там, планували працювати, прийдеться їхати щось робити. Це можуть бути якісь необдумані витрати на щось, а, дуже сильно такі, м, поспішні, скажімо так. А, ну, щось в такому форматі може програтись. Тому якось так, для вас конфлікт може бути. Тут будьте обережні, не конфліктуйте. Може з людиною, за, за, може це з, ем, з приводу якоїсь ситуації з минулого буде от, от дискас, е, дискусія, м, дебати, вияснення отношений. Тому якось так, для вас. Бажаю вам прекрасного вересня. Дуже сильно, е, сильно всіх, е, цьомаю бомаю, обнімаю, бережіть себе. Муа, гарного дня.